Чи є між ними велика різниця?
Тоді вона була 85 крон на годину.
Це завод.
Так, це завод був.
А що робили? В чому заключалась ваша робота?
По-різному кидали, десь треба було поносити, поскладати ящики, десь треба було поїздити на погрузчику, десь треба було поїздити на такій електронній рохлі, якби просто куди сказали, туди йшов. Не було якоїсь конкретної роботи.
Угу.
Якщо ми говоримо про ту роботу, коли я вже приїхав сюди другий раз починати бізнес, то перші мої заробітки, ну, нам вдавалось заробляти з партнерами, так як я не працював ні на кого вже, це вже я приїхав, ми конкретно з партнерами вже починали ту цю агенцію, то ми забирали з бізнесу, ну, десь по 35-40 тисяч крон.
Угу.
Типу, це були перші гроші.
Що інколи виходить, що люди, які вас працювали, заробляли більше, ніж ви, так? <laughs> Ну, жаль, що це мало людей, хто розуміє.
Є таке. Класика. Це при тому, що в Україні я заробляв набагато більше. Приїхавши сюди, я знову спустився на відсотків, мабуть, 50-60 в своїх заробітках. Але де в Україні заробітки там в 3-4 тисячі доларів, а де тут?
Ну так. Ну так. От якщо